Депутати Порошенка на елітних авто масово виїжджають відпочивати на європейські курорти. Олексій Гончаренко за це літо лише тиждень був в Україні. Він поїхав до Німеччини переглянути футбол, звідти відпочити на пляжах Італії. Як то кажуть, чому б і ні. Поїхав до Іспанії і Артур Герасимов. У нього там лакшері вілла, яку український нардеп приховав від декларування. Взагалі партія Порошенка найбагатша у Верховній Раді. Його нардепи під приводом відряджень можуть відпочивати на найкращих курортах за кордоном. Поїхали, бо можуть, бо мають гроші та статус. Херсонські рибалки кидком рибини майже збили російський квадрокоптер, який вирішив поспостерігати за їх човном. Коментарі тут просто не потрібні, тільки можна позаздрити влучності чоловіка. Окупанти розпочали спорядження бортів Ту-95МС на авіабазі в Мурманській області. Якщо раніше для спорядження керованими ракетами здійснювали переліт на авіабазу Енгельс, то тепер весь процес відбуватиметься прямо на авіабазі Оленя. Відстежувати кількість бортів, які споряджені ракетами, тепер буде просто неможливо, тому кожен виліт може бути бойовим. Тариф на електроенергію не будуть переглядати до 1 травня 2025 року. Така відповідь була міністра енергетики Галущенка на запит українців. Крім того, він зазначив, що тариф 4 гривні 32 копійки за кіловат енергії формувався з урахуванням собівартості електроенергії, яка вироблена Енергоатомом та Укргідроенерго. У будь-якому разі легше українцям від цього не стане. Де брати гроші на оплату комунальних послуг за справедливими цінами, на думку міністра енергетики, питання залишається відкритим. До того ж, наявність цього самого світла по всій країні ще треба забезпечити. Мітинг біля ДТЕК у Кам'янському Дніпропетровської області. Люди заявляють, що у них по 17 годин немає світла і вимагають начальника. Друзі, думаєте, до них хоч хтось вийшов? Дурненькі, влада робить все, щоб зберегти ваші кошти. Немає світла – немає проблем. СБУ затримала на хабарях одного з головних податківців Києва Дмитра Нефьодова. Посадовець вимагав хабар в обмін на ліцензію на продаж пального. Під час передачі другого траншу СБУ затримала посадовця разом із посередником. Тепер їм загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Суму хабаря СБУ, звичайно, не повідомили. Так що, друзі, сяде чи не сяде? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях.
Мужик проїхав 200 плюс кілометрів у причепі з коровою, щоб не натрапити на блокпости. Сталося це на Одещині. Прикол у тому, що частина дороги проходить через Молдову. Проїхати там транзитом – це ще та удача. Що б не казали, але Ейс Вентура нервово палить осторонь. Залужний офіційно розпочав роботу послом Великобританії. Наш жених, більше нічого не добавиш. Жінки, які перебувають на військовому обліку, повинні оновити свої облікові дані в ТЦК, інакше їм загрожує штраф і обмеження в праві керувати транспортом. Нагадаємо, що уряд заборонив жінкам з медичною та фармацевтичною освітою влаштовуватись на роботу не як військовозобов'язані. Проте мобілізація жінок залишається добровільною. Як то кажуть, вільна країна, нічого не скажеш. Після злочинного удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві на чат-бот ГУР звернувся один із льотчиків 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Саме вона постійно обстрілює українські міста ракетами Х-101. Російський військовий написав, що шокований ударом по дитячій лікарні і не розуміє, як і декілька його колег, навіщо їх змушують бити саме по цивільній інфраструктурі України. Тому він вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також приватні фото командного складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Найбільшу цінність представляють грифовані документи. Плюс 75 в авто та смажена яєчня.
Рома, а можна поцікавитись, а що ти робиш?
Смажу яєчню?
Реально?
Так?
А чого тут?
Спекотно.
Сильно?
Дуже.
Вообще не.
Так коротко можна описати спеку у Дніпрі та й загалом по всій країні. Тим часом Держпраці каже, що при температурі понад плюс 28 градусів на робочому місці зміни мають бути по 4-5 годин. Дуже сумніваємося, але надія помирає останньою. Партнера Шабуніна викрили на обмані військкомату. Михайло Жернаков подав довідку, що нібито працює викладачем у Київській школі економіки, але керівник приватного вишу заявив, що правди в словах нардепа просто немає. Між тим, ця довідка допомогла антикорупціонеру уникнути кримінального переслідування за ухилення від мобілізації. До речі, сам Жернаков є партнером ще одного топ-ухилянта Віталія Шабуніна, щодо якого ДБР розслідує цілих дві кримінальні справи за ухилення від мобілізації та підробку документів.
У Дніпрі пропонують за гроші зламати кінцівки, щоб отримати відсрочку. Ціна, звичайно, залежить від місця впливу. Швидко та професійно надаю відсрочку, профільна медична освіта, точковий вплив, використання якісної анестезії, відстеження стану під час відновлення, допомога під час оформлення необхідних документів, йдеться в одному з оголошень. Під час повторного звернення, якщо раптом одного перелому виявиться мало, навіть обіцяють знижку. Генеральна асамблея ООН вимагає негайного виведення російських військ із Запорізької АЕС. За проголосували 99 країн, утрималося 60, проти всього 9 держав – Білорусь, Бурунді, Куба, КНДР, Еритрея, Малі, Росія, Нікарагуа та Сирія. Чи вирішить ця вимога реальну проблему безпеки? Звичайно, ні. Але всі повинні бачити, що ООН знову виразили стурбованість. США та Україна працюють над силовою відповіддю на удар РФ по Охматдиту, заявив радник Байдена Салліван. Зеленський також заявив, що у нас є добрі сигнали, і ми повинні відповідати росіянам тим самим добром. Збіг обставин чи ні, але Америка почала розробляти для України високоточний боєприпас повітряного базування ЄРАМ із дальністю ураження 460 кілометрів. Бойова частина 260 кг, швидкість більш ніж 735 км за годину. Росіяни, чекайте нові подарунки. На Охматдит у сумі надонатили майже 1 мільярд 800 мільйонів гривень на сьогодні. Пишаємося українцями, разом ми справді сила. Російська ботоферма розганяє мітинги проти графіків відключень. Сотні коментарів з фейкових акаунтів по типу «немає сечі, терпіти борошно». Раніше вони качали Одесу, тепер же почали робити те саме в Дніпропетровській області. Друзі, будьте обережні, ситуація зі світлом дійсно складна, але це точно не привід допомагати русні дестабілізувати країну.